Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі, ви на каналі We are Players, і сьогодні ми будемо грати в Fortnite.
Ви на каналі ви. В нас появилася Годзіла на карті.
Чекай, що це там стоїть? Дивись на карті, подивись.
А, так це оті от, які хавають тобі оружку і дають тобі потім залуту.
Що це? А, понятно, я просто ще не пробував.
Коротше, на квартал Камуру дропаємося, бо там найбільший шанс, що там з'явиться цей портал, щоб стати Годзілою.
Ага.
Ну, бо іменно в трейлері там вони заходили тут, а на тій лоті. Десь отут от щось таке тут заходили.
Коротше, вийшла обнова, об'ясняю, вийшла обнова, і один гравець може перетворитись в Годзілу, якщо знайти один портал. Получиш силу Годзіли. Типу як з Думом було.
Да.
Так, в мене поки одна охотка.
У мене пістолет і помпа.
Ого, тобі вже трохи повезло. Так, з мене десь тіп ходить. У мене на мосту настав. У мене спамить. 91 білого.
Іду, йду.
Я вже віднімав на сюди.
Ти вбив вже?
Так.
Хоп. Тебе одна охотка?
Так. Там у мене за ручки одна охотка, на нього автомат був, зараз підберу.
Що в нього там цікавого по луту?
Автомат, я собі заберу його, щоб не ходити з одною охоточкою.
Окей. Такс. О, автомат.
Чекай, мене десь тіп ходив.
Де?
Я не знаю, де десь тут бачу сліди.
Іду, йду.
Короче. <clears throat> О, давай мініки. О, ходить, знову ходить.
А він там, напевно.
Вот в мене, вот.
Да, вот, вот, вот. 23 дав, він синій.
Забрав. Так. О, якраз з нього мініки підберу, щоб давай полетіти. Ну, у мене ще два лишається.
Вот, побігав.
Я піду ті мініки заберу. У мене буде 4 мініка.
Ні, ні, зараз я мені. Дай мені один, мені 5 хп до 50 не хватає.
Чекай, десь ті був.
Zakhar, дай мініка одного.
На. Тіп.
Нокнув?
Білий.
Звідки він стріляє?
Забрав, забрав, забрав.
А звідки він стріляв?
Та отам от. Був.
А. Я там, а він, ти його зразу забрав, да?
Та він, я його зробив білим, він почав тікати і далі я його забрав.
Він нокнувся чи ні? Чи він зразу вмер?
Та ні, він зразу вмер.
Ostap.
Це тімейт на нас напали.
Ага, значить, це був тімейт.
Не знаю, коли вроді в рандомний момент появляється цей портал.
Чуєш, мене з одного почався один баг, що типу я ходжу сам, стою на місці, в мене чуються одні кроки якісь. Ніби хтось ходить, але ніхто не ходить. У мене в одного таке? Ostap.
Що?
У мене в одного таке, що типу, я можу просто стояти на місці, бо так зараз я чую звук кроків, але типу не показує мені нічого по радару і нічого взагалі. Баг якийсь.
Значить, ти просто на каркошках.
Да, тільки чути, як він біжить там.
Не знаю, можливо, баг.
Вот я чую, як всі це зламаю, чекай.
Так це я ламаю.
Аж сюди мені чути.
Та. Чого то як щось ламають?
Ну, просто я в соло ранки грав, мене знову був цей баг.
Це наше?
Хто стріляв?
Це я нечайно. Тут. І де цей портальчик?
Я не знаю, поки не бачив.
Цікаво, коли він появляється? Чи він появляється, коли острів?
Мене вже, чесно, ті медальйони задовбали.
Не, треба щось новеньке.
П'ятій главі медальйони, шостій главі медальйони.
Треба новеньке щось.
Угу.
Я поки портальчика ні разу не бачив. Ну, може таке бути, що.
Угу. Я сьогодні перший день ходила зайшли. І вона на всіх катках спавниться.
Та-та-та-та-та-та-та.
25%, що вона заспавниться.
О, мечик.
Це момент імба просто. Ладно, все, погнала блоки звідси. Я йду ряси краще трохи облутаю. Тут, що ти мені? О, дякую за бігочу.
Мені здається, що воно спавниться вже коли острів. То тоді вже.
Побачимо, що це тут по катці.
Ну, понятно, що Годзілою стою я, да?
Боже, вони новий момент, типу.
Якщо що.
Угу. Це все, що в тебе запит є, да.
У мене типу баг, що ти ламаєш тут,
Та, це баг.
а мені показує, що тут ти ламаєш. Типу в будку тут. От. Там типа, там файт.
О, там типи, там файтиться, значить. Я туди.
Може добавити типу ще один віддільний ліфт.
О, ходить на мені, ходить, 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 ходить. Вот, вот, вот. Вот бачу.
Ба, да,
Ага, це бот, це бот.
а, забив це було да.
Ага, мені мінус 50 хп. Я розбився чуть-чуть.
О, я тепер його.
Ну, знаю, він йде до своїх тімейтів.
А, це. Да, йдемо за ним, йдемо за ним. Вот, ви ж. Ай!
22? Нокнув, нокнув, нокнув.
Хорош. Забрав бота.
Тут клінок. Тут тип на це, тут тип десь.
О, я візьму за О, тут ще один, я візьму його на 100% собі.
Вот, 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 тут.
Вот тут от. Забрав. О, синій помп. Вже погнала звідси.
Це в мене була синя помп, я в нього підібрав фіолетову помпу.
Ого. Все, погнала з локи. Так, мені би зараз би біло.
У мене всі фулреси.
У мене все окрім металу, у мене все 90 окрім металу.
Може, на потяг?
Та тут машина є наша. Погнали. А, ти все-таки не потяг сів.
Ну я на потяг. Та-та-та-та-та. Сюда ще... Ні, сюда... А, ні, сюди ще ніхто не йшов, значить міфічний автомат буде. Випаде.
Можна я заберу міфік меч, будь ласка?
Окей.
Окей? Я буду.
Та?
А, я заберу міфік меч, так?
Ну та. Ах ти скотина. Ну хоч я.
Чекай, я просто прочекаю.
Давай про мене увагу. Прийди сюди.
О, там синій ящик нафіг.
Ти йдеш сюди?
Ні. Можеш ти сюди.
Таня?
Іти. Ну, давай відкривайся пошвидше, ні?
О.
От, міфік меч, забираю.
Забирай.
О, візьму біло.
На файти зразу, на файти зразу.
Чекай, я заб'ю біло.
Вот, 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 файтися. Вот, бачу, там вот.
Мітку, мітку, час.
Блін. Вот. Білий. 58 білого, ще один білий.
Нокнув? Забрав.
Хорош.
Тут такий от меч є.
У мене ще стріляють.
Я його дав.
Білий, білий забрав, забрав, забрав.
Сольник?
Та сольник був. Получається, обігналась. Так.
І де є та цей портал Годзіла?
Я не знаю.
Цікаво, ми його знайдемо сьогодні? Ну, якщо ні, то на наступному відео, звичайно.
Угу. У нас колись ще вийде відео, що?
Ай! Це тип вроді би, ні?
Да.
А ні, це рибка скакала. Ну, оцим от мечом, мені здається, ним нереально битись.
Угу.
Але цей меч пофіксили той. Він тепер, коли ти ним отак от робиш, мінус 5%. Вообще, мені здається.
Дивись, дивись, дивись.
О, давай кидай. Я не хочу тратити меч, бо в мене вже майже закінчився.
Мене теж. Він капець як високо підкидає. Перше просто.
Хоча я піду його заберу.
І здай, да.
Дам його в рабство, в рабство, в рабство.
Здай на орган. Здай його підійди. О, я ще
Мені здалося, що тут машина їде.
здалось.
Вот. Так, ну 6 мініків потрібно, я тут поставлю міточку.
Хто стріляв?
У мене 20.
А тут і не мече. Усе, ми здали його підійді. Далі хай робить що хоче.
У мене 18% на тому мечі. Я вже майже його використав. А це моя, якщо що.
Добре.
Все моє, все моє. Віддав.
Я забрав там.
Так нащо ти забрав цей карту?
Я карти зуб забрав.
Нащо?
Просто.
Я ж казав нічого не брати.
Так, ну у мене майже закінчився, тому я піду його здам тому. Сладкоєжці, тому як його ще назвати.
Меч? Меч?
Так. У мене вже майже закінчився просто.
У мене він на 8%.
Все, давай. А, він не підходящий. Ну добре, давай. Давай я щось на міні, якщо ти даш мені на мінік. Обмін предметом. А, він один мінік забрав, понятно, що він мені дасть на мініка. Що він мені дасть на мінік?
Цікаво. На мінник золоту оружку чи що?
Ніфіга собі, дивись.
Ого!
Я теж щось дам.
Чекай, візьми мої три аптеки.
Я йому.
І тут ще руку воду.
А що, ти аптеку, що він дав за использує? Ясно. Я ризикую, я даю автомат.
Я не знаю. Мені зараз значить файно десь.
Він щось золоте дасть, не дай Бог, не дай Бог він дасть якийсь двохстволку, бо я без автомата буду.
Ніфіга собі, він мені стільки рибок дав.
Ну хоч ППшка, ну ладно, ППшки, з ППшки стріляти можу.
Ну, золоте ПП. Маєш місце на три аптеки?
Я чуть не жираф. Ні, в мене є три аптеки. О, острів! Може, давай знайдемо той?
Чекай, що ти там світиться?
Все, в мене зламався меч. Може, давай зараз десь пошукаємо.
У мене ще на 10%.
О, я візьму того слюрпика. Треба. Тоді давай зараз пошукаємо портальчик. Бо він може він там заспавнитись.
О, дивися, легендарне місце.
О.
Чекай, я хочу.
Вот ви там файтеся, ви. Ох ти що. Zakhar, я йду на файтити. <gasps> О, боже мій.
Я чуть не впав.
Фух. Я на файти, ти зі мною?
А він де, на острові?
Ні-ні-ні, вони не на острові, вони біля острова.
Дивись, що тут є.
Що? Та пофігу, йдемо на файти.
Пригай. Дивись, та пригай на нього.
Пригаємо.
Нього. Сюди.
Але він занадто високо підкидає. Коли ти там.
Вот там, вот там, вот там, вижу їх.
Там вже вбило багато.
Так, там сольника бачу.
Да-да-да-да. Вот, вот, вот.
Де?
Вот.
А, бус.
А, до.
Одному 44?
Білий? Нокнув? Забрав.
Ну, це.
Сліпа кидати?
Дивись, дивись.
А, тобі ні, тобі ні.
Ні, не треба.
О.
Та ні, не кидай, тут є біга, не кидай.
О, дай бігу, дай бігу, дай бігу, дай бігу. І що, і де є той портал?
Та я не знаю, він може нас шукати, не заспавнився.
Ми Годзілою маємо стати.
Ну, поки не судьба, не судьба зараз.
Ну да, можливо, не попалося Це судьба. Ну ні, ми
Ну, в ранку його по-любому нема. В ранку його по-любому нема.
не знаю. Навіть не знаю.
Та навіть не знаю, тут по-любому його немає. В ранку. Може, хтось в кустах є. Зараз ми топчик, напевно, знайдемо, да?
Ні, зараз просто шукаємо портал, Zakhar.
Та він, напевно, вже не заспавниться, може, дивись, яка маленька зона.
Та все рівно, давай пошукаю.
Ну, ми будемо його.
Так і давай.
Ой, йдемо боса заберемо.
Та ні, там медалька фігня. І оружка може випала.
Та офігенно.
Його дуже важко вбити.
Міфічна помпа може бути.
Ну ладно, погнали.
Та пофіг, я в ранкеді його вже навіть забирав.
Але медальку не бери, вона ж фігова.
Та добре, медалька, звісно ж, ні.
Вона гірша, ніж медаль сфери.
А, він не full хп, він full хп, конечно же. Конечно же, нам так не повезло.
Я йду до тебе, я йду до тебе.
Він full хп. І де він, типу? Питання в мене.
Нічого, я слюрпа кину.
А, я його вижу, я його вижу.
Стріляй, я приєднаюсь.
Ні, ні, я боюсь його сам. Давай пригай. На слюпа пригай.
Та я вже йду, я не.
Та пригай на слюпа і все.
Все.
А, він же.
Ну от ви як його легко бити.
Ух ти, ні, а! Коли він кидає демона.
Ви як його легко вбивати.
А, демони до мене повертаються, а, демони зафіксували походу. Повільно вертаються.
Ви за мною.
91? Ну я йому вже більше, я йому вже дофіга демеджа дав. Живий просто. Ну вже йому більше половини. 228 дав. Ого! А, ні, ні, фух.
Тобі срака.
Я думаю, я розб'юсь. Прям до мене, конечно.
Конечно. Да. Є.
Забрали?
І де? Оружка. Оружки не випало міфічної ніякої, прикол.
О, конечно же.
Випало оце от. Ні, оружка отака от.
Ну тоді я меч беру.
Ну я маску візьму, вона хороша.
Тут типи, типи, типи!
Заберемо їх зараз, нічого.
Чекай, я бігаю, я ховаюсь.
Я їх.
Тут, і тут ще один навіть залетів.
Ага, це їхній бот, це їхній бот.
Понятно.
Все, одному сотку. О, ні, він за стройку зайшов. І ти його спам.
Золото, ну, 160 одному дати.
Нокнув, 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 нокнув.
Хорош, хорош, забери, будь ласка. Забереш? Я надіюсь, да.
Я добив. А, ага, ого, імбот.
Ostap, він піднімається до тебе.
Бачу, бачу, бачу.
Він же тут, він же тут.
Забрав!
Забрав, хорош, хорош, забирай корону свою. І відчини мене. У них є оце от, можеш забрати.
Боже, помпа, просто помпа, я тебе люблю. Та ні, мене масочка, просто мене помп спасла вообще. Проти нас останні типи.
О, nice. Чекай, я краще аптеку візьму.
У мене є аптека, якщо що.
Диви, у них є золотий автомат такий от.
Та ні, дякую, я його не люблю, він мені не подобається цей автомат.
Дай мені ті, будь ласка.
Мені кидати?
А, ні, не треба, я вже знайшов мініки.
Так, що це теж беремо? А, тут нічого.
Слюрпа кинути? Zakhar.
Дивись, тут є бочка одна.
Слюрпа кинути?
Є бочка одна.
А, ти викинув. Zakhar, зараз, всяко. Наша тобі та бочка?
А, о, дякую. Ні, я вже вона про це. Ага, йдемо в зону.
Ага. Я вже йду.
Та я візьму медальку вже пофіг.
Ого. Останній, типу.
Ми ще тепер з босом. Ну все, вже не бачу.
Ну да.
В мене стріляють.
Тебе стріляють?
Вот в мене. Так.
Да. Я не бачу тут.
Вот бачу. Один тут, один тут.
Ага. Бачу, вот, вот, вот. Нокнув одного.
Вообще хорош.
Добив.
Вот, вот, вижу, без боргу.
Вот пливе ще один. І.
Хорош.
Та це боти якісь, алло. <laughs> Ну що ж, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We are Players.
Молодец.
Всім па-па-па-па!
Всім па-па-па.